Всім привіт! Ви на каналі Богдана Марчук. Сьогодні я буду змішувати фарби і розфарбовувати ось такий от ой, малюнок. Десь там видно. Давайте почнемо з, розфарбов... з змішуванням фарб. Нам знадобляться самі фарби. Краще всього брати гуаш, ну це вже як вам подобається. Або акварель, або гуаш, вода і пензлик. Беремо наші фарби. Ой-ой-ой. Беремо фарби, беремо пензлик, беремо, які ми кольори змішали. Ну, скажімо, рожевий. Опускаємо у воду краплю. Вона зразу нам пішла. Тепер треба взяти якийсь темніший, щоб ми не змивали кісточку у цій воді, або візьміть вже іншу воду. Я, наприклад, візьму ще фіолетовий. І додам також. До речі, таким образом можна робити навіть різні фігурки на воді. І тепер ми все це розмішуємо. Ось у нас виходить ось така от вода вишневого кольору. Вода вишневого кольору, і тепер ми можемо вже зробити таку на палітрі. Ну, я буду використовувати кришку. Беремо рожевий і фіолетовий. І у нас вже виходить вишневий колір. Надіюсь, вам видно. І тепер ми приступаємо до розмальовування самого малюнка. Цей малюнок я підготувала на Пасху.
До речі, я надіюсь, ви замітили, що я малюю на дощечці, щоб не е, ви, вимастити стіл. І надіюсь, ви вже замітили, коли я перевертала, що в мене на дощечці. А. Тоді беремо розмальовувати. Сама паска ми, у нас такого кольору. Ну, це, звісно, вже не коричневий, не оранжевий. Тому прийдеться змішати коричневий і білий. Таким способом, як я показувала, але в мене вже, звісно, грязна вода. Я вже так не буду робити. Тому що в такий спосіб приходиться е, постійно брати чисту воду. І білого. Ну, приблизно такий колір. Ще додамо трішки жовтого. Так, жовтого також це буде. Ну так, у мене вийшов такий колір, який виходить у хлібу. От. І розмальовуємо ним саму паску.
І не бійтесь брати більше води. Чим більше води, тим краще у вас виходить.
Так. Ну що ж, цілий малюнок я, звісно, не буду розмальовувати, оскільки я довго малюю, тому я ж навіть не домалювала паску. От в кінці кінців, що в мене вийшло поки. І напиши в коментарях, що тобі найбільше сподобалось із цього малюнку. Можливо, якась писанка, чи паска сама, чи свічка. Коли я її домалю- домалюю, я обов'язково покажу. А поки що я розіграю конкурс на отаку от лінійку гребінець. І щоб прийняти участь у конкурсі, поставимо відео лайк і підпишись на мій канал. Всім па-па!